Чергову партію допомоги американський благодійний фонд Global Empowerment Mission доставив до Прилук. Нагадаємо, завдяки співпраці міського голови Ольги Попенко з даною фундацією вразливі категорії населення міста продовжують отримувати продуктові набори. 21 березня подяку за свою плідну працю отримали ветерани праці прилуцьких підприємств. Серед таких – працівники панчішної фабрики. Пан Микола на підприємство прийшов у 1972 році. Обіймав посаду помічника майстра.
Машини в мене були, оборудовання, роботниці. І робили продукцію.
Чоловік каже, вдячний за таку підтримку.
Приємно, що не забувають.
Серед працівників панчішної фабрики і пані Світлана. Жінка присвятила роботі на підприємстві 37 років. Працювала в'язальницею.
В в'язаному цеху. Колготи, носки, чулки, все ми в'язали.
Пані Світлана також отримала продуктовий набір від благодійного фонду «GEM».
Приємно, що нас не забуває міська влада, що позвонили нам.
Не забули й про тих, хто роками працював на ретрансляторі. Пан Валерій був інженером-енергетиком.
Електрообладнання обслуговував з персоналом, очолював свою групу, от, профілактичні заходи робили, от, капітальні ремонти робили. От. Ну, що ще ми робили? Займалися експлуатацією, от, як завжди, що рекомендували завод-виготовник з цього приводу. Ну, мені довелося не тільки обслужувати, а й участвувати. Я один із тих із перших будівників нашого телетранслятора.
Вже 16 років чоловік на пенсії. Каже, спільно з колегами іноді збираються та згадують, як колись працювали.
Це недавно ми відмітили, зібралися самостійно, от, будемо говорити, спонтанно зібралися, відмітили 50 років було нашому підприємству. Ми в ефір вийшли у Прилуках телебаченням і радіомовленням 1 січня 1975 року.
Пан Валерій також в числі тих, хто отримав продуктову допомогу від благодійного фонду «GEM».
Приємно, що турбуються і не забувають нас. Дуже приємно, чисто психологічно, десь, ну, <laughs> я не можу передати свої почуття.
Підтримку від волонтерів фонду отримали і ветерани праці вже не діючих підприємств міста.
Дуже приємно і дякую за те, що нас не забувають. Дуже дякую всім, хто заботиться за пожилих людей. От, і дуже вдячні. І не тільки я, і всі люди, які тут стоять, дуже вдячні за це.
Ольга Миколаївна 15 років працювала на прядильній фабриці начальницею цеху.
Робота начальника цеха – це значить слідити за всім, за людьми, доставляти, що треба в цех, От, я навіть не знаю, що ще сказати. Організовувати роботу. Оце така. В основному організаційна робота.
Громада висловлює вдячність і працівникам Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок». Пані Ірина і досі не полишила улюблену роботу. Вже 16 років вона працює в установі вчителем-реабілітологом.
Робота заключається в спілкуванні з дітьми, в реабілітації, в підготовці дітей до соціуму, введення їх в соціум, щоб діти могли спілкуватися з однолітками своїми, могли опанувати певними видами діяльності, могли самостійно себе обслуговувати, виконувати певні доручення, завдання. Ось в цьому наша робота. Зараз ми взагалі відкрили ще і нову сторіночку в нашій роботі, це пошиття екоторбинок. Ось над цим ми ще працюємо, це теж ми рекламували, показували, наскільки діти зацікавлені, наскільки зацікавлені батьки наших дітей в цій роботі. Це творча така сумісна робота з батьків, дітей і колективу нашого. Ну, ми працюємо плідно, творчо.
Жінка каже, нині така турбота про ветеранів праці дуже цінна.
Люба підтримка – це завжди приємно, тому що людина відчуває, що вона не одинока в цьому житті, в цій буденності, в цій ситуації, яка склалася в нас, важка, звичайно, ситуація. І люди, я так думаю, можливо, це найбільше, що людина хоче, це підтримка, відчути підтримку, чи це буде матеріальна, чи це моральна, психологічна підтримка, але людина відчуває, що вона не одинока в цій ситуації, яка склалася, яка створилася. І тому це потрібно всім.
Продуктові набори, які ветерани праці отримують завдяки волонтерам, це не просто допомога. Це знак поваги, подяка за роки праці. У складні часи місто не забуває про своїх трударів, а завдяки співпраці з фондом «GEM» підтримка надається на постійній основі.